У Пентагоні відбувається безпрецедентна подія в історії американських збройних сил. Міністр війни Піт Хегсет скликає всіх генералів та адміралів на секретне засідання. Вперше в історії США понад 800 найвищих офіцерів отримали наказ терміново прибути до військового відомства.
Наскільки я знаю, нічого подібного ніколи не траплялося в історії армії. Так, під час війни буває, що генералів, які командують у певному театрі бойових дій, викликають окремо разом з їхньою командою. Або ж президент чи міністр оборони відвідують їх на місці. Але щоб отак зібрати всіх одночасно, ніколи не бачив. Це здається надзвичайно дивним і підозрілим.
База морської піхоти Квантіко готується до найбільшої зустрічі у своїй історії. Сюди мають прибути командувачі з усіх куточків світу – від зон конфліктів на Близькому Сході до стратегічних позицій у Європі та Азійсько-Тихоокеанському регіоні.
Звичайну зустріч, де він збере всіх генералів та флагманських офіцерів з усього світу наступного тижня на базі морської піхоти Квантіко, Вірджинія.
Масштаби зустрічі справді вражають. Це понад 800 генералів та адміралів від одної зірки на погонах і вище. Цікаво, що неофіційний індикатор кризових ситуацій уже забив тривогу. Згідно з аналітичним порталом Pentagon Pizza Report, майже всі піцерії поблизу Пентагону зафіксували величезний сплеск активності у останні дні. Востаннє подібне сталося, коли Ізраїль завдав превентивного удару по Ірану.
Israeli missile.
Неофіційний піца-індекс Пентагону – це явище, коли американські військові, працюючи допізна під час надзвичайних ситуацій, не можуть залишити робочі місця і замовляють піцу з місцевих закладів. За даними Pentagon Pizza Report, зафіксовано різкий стрибок замовлень у останні дні, хоча в Білому домі всіляко намагаються зменшити градус напруги.
З усієї країни куди?
До Вірджинії з'їжджаються генерали.
Адмірали теж. Ну, я думаю, це чудово. Хай будуть дружні. Хіба в цьому щось погане? Я ж президент миру. Добре, коли ми ладнаємо. Чому ви робите з цього таку історію? Це не дивно, що генерали, які підпорядковуються міністру війни, а потім президентові, зустрічаються з ним. Це нормально.
Проте експерти з національної безпеки США не приховують своєї стурбованості.
Щось такого масштабу, наскільки я можу судити, практично безпрецедентне. І, звісно, це змушує всіх думати, яка причина цього. Зазвичай щось такого масштабу. Я думаю, це буде пов'язано з підготовкою до війни.